Привіт! Всім привіт! Доброго ранку, дорогі друзі!
Привіт, друзі!
Доброго ранку, мої дорогі колеги! Ми всіх вас, шановні телеглядачі, радо вітаємо з тим, що з сьогоднішнього дня на теренах неньки Хмельниччини з'являється нове розважальне ранкове шоу.
На.
І що важливо, що воно буде...
Друзі, я вам скажу так, давайте ми от сьогодні в 7 ранку започаткуємо гарну традицію. З сьогоднішнього дня і, навірно, ще років з 20 ми прокидаємося разом з нами на нашому прекрасному шоу.
Так, так. Так, дорогі друзі, що ти мене перебив, до речі, це шоу обов'язково треба знати всім, воно буде виходити в прямому ефірі. Дорогі друзі, це шоу буде носити назву «Ранок на сніданок»!
Ранок на сніданок!
Привіт, Хмельницький! Ай, пара-пі-па-па!
Та-та-та-та.
Все, все, це я, це все нормально, це не Рабієвська, це я лопнув. Все, друзі, давайте трішечки вже присядемо, заспокоїмося, тому що переведемо якось, я не знаю, фу, подих, бо я, ти знаєш, вже не скакав так, навірно, за місяць. Дорогі друзі, ще раз давайте вже трішечки більш спокійно, я ще раз поясню, що це таке, що це зараз розпочалося. Дійсно, ранкове шоу, перше ранкове шоу на Хмельниччині, яке дійсно буде виходити в прямому ефірі, розважальне шоу. Правильно також сказав Сергій, я трішечки знову ж повторю, щодня.
Про 20 років?
Ні, да, про 20 років обов'язково також.
Може більше.
З 7 по 9 годину ранку, з понеділка по п'ятницю, ми раді будемо, дорогі наші телеглядачі, з вами зустрічатися на телеканалі TV7+. Ще раз привіт!
Привіт, привіт, друзі!
Привіт!
Наша передача буде, я скажу так, буде по-доброму для вас знайома якимись приємними рубриками, буде багато чого нового, буде рубрика, яка давно вже стала забутою, ранкова гімнастика, я думаю, вона вам дуже сподобається. Потім будемо вчитися, як не треба чи що не потрібно готувати. Потім у нас будуть обов'язково новини, бо хмельничани мають знати.
Маленькі дітки, будуть малесенькі дітки.
В студії?
Потім ми закриємо Насті рот, потім будуть запитання від маленьких дітей, буде зірковий гість, ну дай Боже, щоб він був зірковий, да?
Ні, не в студії.
Кожен раз.
Кожен раз новий. Ви знаєте, скільки у нас в великому нашому місті зірок.
Зірок. Справжніх зірок.
От тільки Рабієвський що стоїть.
Три, три.
<laughs> З половинкою.
Ви знаєте, насправді, ну я не знаю, мені здається, дуже символічно, що в хлопушках були саме не бакси, були євро, друзі, ви знаєте, це може означати лише одне, що наше шоу буде денежним, халера, ти знаєш, приносити бабло.
Баксами? Євро? Да. Це можна жати з Рабієвською, знаєш, каже, у вас є менше купюра? Вона, да, будь ласка.
Друзі, ви знаєте, насправді дійсно буде дійсно дуже багато чого цікавого. Сьогодні ми це будемо намагатися вам на протязі цих 2 годин продемонструвати. Також будуть, ну, ви знаєте, ми одразу, що ми, до речі, не встигли зробити? Ми не встигли познайомитися з нашими телеглядачами дійсно.
Познайомитись? Ну я вже Рабієвську раз за три сказав, що вона Рабієвська, то її навіть Настя звати.
То я!
Тобто її вже ВКонтакті можете знаходити, там шукати.
Помахай руками.
До речі, з приводу контакту, ми таку прямо от ми все зараз і сумбурно порозказуємо, да, що буде і як
Скопом!
Дійсно, ВКонтакті ви можете вже знаходити, є наша група, правильно, група там наша, чи що, чи в нас там паблік?
Так.
Публічна сторінка.
Публічна сторінка. Знаходите ранок на сніданок. Можете вже там задавати запитання. Ми будемо раді на ці запитання відповідати. Я ще раз повторюю, ми в прямому ефірі. І ви одразу от написав запитання перед тим, як йти на роботу чи на навчання. Ми одразу бац на ваше запитання.
А можна ще дивитися анонс рубрик.
Так, звичайно.
Ми там фотографії викладаємо.
У нас да ніхто не сперечається.
Молодчина.
Ніхто не сперечається, 100%.
Друзі, давайте познайомимось хоч трішечки, можливо, глядачу цікаво, хто буде йому це все пургу нести саме раненько, буде його будити, щоб він потрошечки просипався, так?
Да. Розказувати. Ну, хто це буде? Да? Що це за такі люди? Що саме ми? Чому саме ми? Ми зараз будемо намагатися це вам, дорогі друзі, пояснити. Насправді, взагалі, сьогодні тема нашого ранкового шоу, ви знаєте, ми довго не ходили, довго не вигадували. Перший ефір, перше ранкове шоу.
Знаєте?
Вперше, до речі, в нас також, насправді, це дебют як у ведучих, насправді.
Да, так.
Тому ми не видумували, не вигадували. Сьогодні в нас інновації, відкриття, ноу-хау, все, що цього стосується.
Да, друзі, сьогодні як перший раз в школу, перший раз як перший клас, тільки не 1 вересня, а 26 січня.
Да.
А так, схема та сама. Будемо пробувати якимось там методом наших помилок, будемо дивитися, що краще, що не краще. Одразу можете нам про це повідомляти, там, допустим, там Сережа гарніше вдівайся, підчеркуй свою красоту, там, або Рибієвська
Да.
Я в піжамі, я в піжамі, я просто не встигла переодягнутися, я була вдома, спала і вийшла сразу на ефір.
вдінься нормально.
І ти пішки прийшла в піжамі, правильно?
Не пішки, на машині.
Ні, просто... Всі чули? Зразу.
Рабієвська мажор, всі чули?
<laughs> Ні.
Рабієвська машина.
Тепер всі знають, що ми з Сашою ходимо пішком на роботу, а Рибієвська на машині.
А я на машині.
Так, окей, ну давайте тоді будемо повертатися до того, щоб дійсно розказати трішечки про нас. Ну, як я вже казав, ви знаєте, ноу-хау, новинки, і це дійсно, це правда, дорогі друзі. Сьогодні ми втрьох, для нас це є, як воно кажуть, прем'єра, от, гарне слово, прем'єра сьогодні для нас трьох. Дійсно, ми сьогодні вперше стартуємо як ведучі шоу і вперше ми в прямому ефірі. І я хотів би, щоб ми декілька слів розказали про нас. Я навіть готовий себе розпочати. <laughs> Да?
Давай, пограємо клуб анонімних ведучих, давай.
Окей, дозволяєте мені, да? Дякую, дякую. Дякую. Анонімний. Окей. Саша Степаненко мене звуть, дорогі друзі.
Гарно сядь.
Да, ви сидіть, ви гарно сидіть, коли старші люди розмовляють.
<laughs> Саші вже, я скажу так.
Не треба розказувати, скільки Саші років, давайте залишимо таємницю.
Я просто назву дві перші цифри року твого народження. 1800. Все, то більше...
Дякую, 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 друг, дякую. Не друг ти мій. Ну, тим не менше, знаєте, до речі, навіть можна так само в тому, на нашій сторінці вгадувати, чорт поділі, скільки мені років, як я взагалі виглядаю.
Ще? В тебе ж...
Я ще завтра побреюсь, так я взагалі буду, слухай, як я тот самий, як
Та є.
Тобі вгадувати, мені здається, взагалі не проблема, Саша.
я... Да.
В тебе видно, тебе немає самого написано ВКонтакті?
Що?
А що в нього є? В нього нічого немає.
Скільки років?
Що, ну, ВКонтакті? А, ти знаєш, я, до речі, не знаю, можливо, навіть є.
Да.
Якщо хтось знайде, то, ну, тут, ти, до речі, знаєш, можна, до речі, навіть з цього приводу, які-то Загадки за
Ну, все, Саша про себе все розказав, Саша старий.
Не себе, я просто не все розказав. Я ще буквально два слова. Два слова, і все. Я більше про себе буду мовчати, два слова.
Давай. Два слова. Такого, щоб було видно в кадр.
Маю кохану дружину, маю коханого сина, тому саме вибрав собі образ.
Майкл Андрей.
У нас всі кожен там буде мати якийсь певний образ, а це образ життя запозичений. Гарного сім'янина, з яким я маю надію, що буду справлятися.
Все?
Ну все, а що ти ще хотів, щоб я що розказав?
Розказуй про себе, Рабієвська.
Зі школи історію?
Кажи.
Ой, що розказувати, нічого не знаю, що говорити. Я вот така <laughs> от
Молодець, сідай. Сідай два.
Сідай, сідай два, да.
сьогодні також в мене прем'єра, от вперше в прямому ефірі на каналі TV7+, дуже рада всіх вітати.
Соберись, що ти...
<laughs> Тряпка.
Передай мамі привіт.
Соберись, тряпка.
Мама, привіт! Я тут нарешті, в прямому ефірі. Нарешті цей день настав. <laughs> Ну, що розказати, я займаюсь по життю розказувати, що дітей в
Ні, ні.
Все, хватить, все!
мене немає, чоловіка немає, тому я в активному поиску.
Друзі, психанули, ладно, все, мовчи, Рабієвська.
<laughs> Мовчу.
В активному поиску.
Сергій Слободянюк. Ще можна було зробити якісь бейджики великі такі на перше время.
Да, здоровий, да, як в кафе такому придорожному, знаєш.
Сережа, запитання до Сережі, таке велике, видно, що Сергій. Граємо з Сашою КВН вже дуже довго, стараємося, намагаємось.
Не дуже довго, я молодий, ти ж помниш. Не треба вже розказувати.
Ще Масляков не знав, що КВН де вести, коли Саша мені став його грати. Дуже довго вже смішимо людей, я думаю, також нас вдасться це робити і в прямому ефірі зраненька.
Зранку.
Хоча, друзі, якщо чесно, то я ще спати хочу. Можливо, хтось нам не
А я
Ні, ви знаєте,
вірить, на
буду спати,
насправді, до
вулиці вже ніч.
все, а я буду спати.
речі, ти знаєш, насправді можна розказати історію, як взагалі ми сьогодні з Сергієм добралися до прямого ефіру. Так склалась доля, що ми з Сергієм були, на жаль, не в Хмельницькому, чи на жаль, чи навіть на щастя, що така у нас була історія прямо вже...
Та кому це цікаво?
І це історія життя, між прочим, я не жартую. Ми з Сергієм були навіть не в самому Рівному, а навіть під Рівнем 20 кілометрів.
В Рівному.
Слухай, Настя.
<coughs> Рабєвська, тебе якась дуже агресія самораненька.
Вот, <laughs> я продовжувати буду свою історію, поки вони там дурака будуть валяти. Дійсно, ви знаєте, щоб добратися з міста Рівного до Хмельницького, це треба прямо цілу історію придумати. А щоб приїхати сюди до 6-ї години, а нам вже о 6-й треба бути в студії, виходимо, то ми о 7-й, а в 6-й.
Зроби звернення до желізної дороги України.
Да, щоб...
Скажи.
Зробіть желізну дорогу Хмельницький Рівне, я вас прошу, тому що це кошмар цими автобусами 8 днів їздити.
Ой, ще мій тут один друг казав, що треба, щоб пустили поїзди до Хмельницький Львів, ви розумієте?
Рабієвська, маєш машину, мовчи.
Бо він, бідний, добирався
Який? Хмельницький Львів?
Так, чого я взагалі стою?
попутками.
Хмельницький Львів пустити поїзд, чувствуєш?
Так от, і до речі, сьогодні ми спали всього-навсього, дорогі друзі, 3 години в 3 заходи.
Їх тільки два.
Перший заход був, це коли ми спали, їдучи в поїзді, да, їдучи з Рівного до Шепетівки.
В поїзді.
І другий заход, це був, коли ми їхали в таксі, тож, от, щоб встигнути на ефір. Бачите, дорогі друзі, на які жертви ми йдемо заради того, щоб...
І ще говорите, що я мажор, а самі на таксі їдуть з Рівного, ви уявляєте?
Була б в мене така машина, я б на таксі не їздив, я б їздив би на такій машині, як в тебе. На таксі це було другий заход і третій заход, ми ще поспали годинку вдома. Але бачите, ми тут зараз бодрячком намагаємося оцей бодрячок передати вам, позитивну енергію, все те, що є.
До речі, друзі, можливо, ну, якби я там сидів перед телеком, я би не повірив, що зараз виходить все це в прямому ефірі. Реально, ну, я тако сижу, дивлюся, щось розказують, сюди нам не позвонити, нічого.
Серйозно?
Реально ночі впав сніг.
Ночі впав сніг, там зараз
Він ще не ночі, він ще вчора падав, вас просто не було тут.
ще лежить. Ні, зрівно, насправді зрівно там його майже немає. В Хмельницькому його хватає. Всім.
Після обіду вчора падав.
Ні, це не було там, де ми були під Рівнем, а в Рівному ми з тобою небагато, да, було?
Трошки було, то не багато. Да, а там в Хмельницькому так вже солідненько. Ну, що тобі, Рабієвський, ти що, сіла в машину, вийшла з машини. Ти навіть не перезулась.
Да. Ні.
Давай, друзі, давайте, знаєте що, давайте ми спробуємо все ж таки, ну, крім того, що ми вже розказали трішечки про себе, обов'язково, до речі, також ми сьогодні ще познайомимося ще з одними нашими співведучими, які, тому що, ви знаєте, ми то крепкі з Сергієм хлопці, не знаю, як там Настя, але ми то, але витягнути...
Я крепко.
Що ж ти крепка? Я вже бачу, ти вже там майже на дивані, тому
Крепко, крепко.
А що це за ведмідь взагалі?
вирубилась, вона крепка.
Це мій друг, я з ним сплю.
Витягнути...
Це тому, що треба в Львів їздити? Це це?
Саша! Я Віті його беру.
Значить, буквально секунд 40 тому Настя сказала, що в неї нема хлопця, потім каже, це мій друг, каже, я з ним сплю. Кошмар.
І треба поїзд Хмельницький Львів, бо йому немає.
Поможіть дівчині, спасіть її, будь ласка, від доленьки важкої. Так я навіть не забув, що я хотів сказати через тебе.
Шукаю чоловіка.
Шукаєш чоловіка?
Шукаю чоловіка.
І тепер знову мамі привіт.
Мама, привіт!
Мама шукає зятя вам Настя.
Ну, друзі, хочете, дамо вам ще декілька таких цікавих моментів з історії.
Ну, з'являться також наші співведучі сьогодні.
26 число.
Також в якості гостей ми з ними також поспілкуємося, тому що я от, що маю на увазі, що виходити в прямому ефірі це насправді дуже важка робота, і я прямо таки переживаю, що бути завжди гарним і бодрячком, то нам треба трішечки все ж таки відсипатися, да, другий тиждень.
О, давай розказуй.
Тиждень будемо ми відсипатися і тиждень працювати, тиждень будуть наші колеги, яких ви сьогодні також обов'язково побачите.
Як варіант.
Які факти, Сергій, про що ти приготував нашим глядачам?
Друзі, да, чому саме 26 січня, ви скажете, чому саме цей день? Багато чого гарного сталося. У 1244 році вперше з'явилася в хроніках назва Берлін. Я думаю, це гарно. Чому б і ні?
Похлопаєм.
Позитив який, Сергій.
А чого ні, Саша, тут місто вже стільки років, і це вперше сьогодні воно з'явилося в хроніках, тобто люди за нього вже хтось згадав.
Ні, ну, в принципі, ну, не знаю, мені здається, знаєш, все ж таки в нас слов'ян слово Берлін асоціюється якось, ну, з Європою, напевно, хай буде так.
Я прям бачу це. Нічого вже. З Європи, так.
З чимось позитивним.
Да.
У нас позитивний ранок, да? <laughs>
Я просто бачив, де ти був? Мужик до мужика каже, в 1244 році. В Берліні!
Та в Берліні, каже, де, каже, це що це за село, каже, взагалі?
Що це за фігня? От є таке.
От я в Маломолинцях, каже, був, о, там, а там Маломолинці тоді були в 2000.
Також, друзі, у 1788 році доставили в Австралію 730 ув'язнених, які заснували Сідней. Ну, я можу сказати, що сьогодні Сідней
О, це вже...
Раби, просто раби.
святкує свій день народження.
Слухай, практично два міста великих, два великих європейських міста святкують своє день народження, правильно розумію?
І телеканал TV7+ теж також буде, святкувати.
Пожалуйста. Не телеканал, а ранкове шоу наше, «Ранок на сніданок».
Ранкове шоу.
Ти теж не плутай грішне з праведним. Ранкове шоу «Ранок на сніданок» сьогодні вперше в ефірі.
Де канал святкує за початки ранкового шоу. Друзі, що ти?
Так, добре.
Карл Бенц, відомий конструктор відомих машин, В цей день у 1893 році запустив чотирьохколісну машинку свою першу.
А до цього вони їздили на чому?
На трьох колесах. Серйозно. І
А тут зараз казати, то знаєш, чотирьохколісно, до цього вони їздили там, я не знаю, на конях, понімаєш?
так він отримав патент, дозвіл на чотирьохколісний транспорт, і потім ця моделька виграла дуже багато гоночних трас.
Чекай, так я не зрозумів.
А раніше ми трьох.
Тобто патент був на три колеса, а чотири ніхто не міг додуматися, що так буде краще?
Саша,
Ти з ним не знайомий особисто, я поняв?
Вікіпедія вам в помощь, ви можете цим просто зайнятися. Якщо у вас є якісь запитання, можете нам писати, дзвонити. Так.
Так, давай, що ще цікаво, давай, бомби.
Що також класно? А, от це дуже смішно. В 1962 році у США запущено космічну станцію Ranger 3, яка мала доставити на місяць наукове обладнання. Але запуск не вдався, тому що станція трошечки промахнулася на 40 тисяч кілометрів до місяця.
Совершенно чуть-чуть.
Які вони меткі.
Знаєш, мене цікавить, от що от саме по цьому, от думає Настя.
<laughs> Ну як це можна?
Настя, що ти думаєш от про це? От 40 тисяч кілометрів.
Я думаю, що <laughs> дуже меткі вони, дуже-дуже.
Причому, до речі, в ті часи в основному бухали все ж таки Совєтський Союз.
Яка...
Вони майже не вживали.
А може вони когось попросили?
Майже не вживали, да-да.
Попросили?
Може це був якийсь...
Що, да.
Так само, як говорили, що чогось не було, а воно було.
Якщо я не помиляюсь, був сухий. Був в Америці сухий закон? Був в Америці сухий закон. Ви, ну, до речі, можна передивитися в Вікіпедії, ти правильно сказав, а потім нам написати на сторінці, сказати: ребята, да, ну що ви взагалі кажете?
Що ви говорите, да?
Що ви говорите взагалі?
Ну і, друзі, в 1965 році гінді стає офіційною мовою Індії.
Yes!
Дожилися, дочекалися, да? Це класно.
Yes. Не суржик, як в нас в Хмельницькому.
Ну, просто, <laughs> ні, не суржик. Просто, якби ще було класно про Хмельницький в цей день, я б вам про то розказав, я буду з цим слідкувати обов'язково. Я думаю, що в нас ще на тиждень буде багато чого цікавого.
Ну, насправді, да. Насправді, да. Ти знаєш, багато чого цікавого інформації ми будемо обов'язково дарувати нашим телеглядачам. Дарувати прямо, ти бачиш? Ні?
Ще є одна фраза, хочеш скажу?
Ще є одна маленька.
В 2000 році в Аргентині знайшли археологи найбільшого в Україні, кажу, в світі, на планеті залишки динозавра.
Пожалуйста. А що це
Ого.
То я скажу, ні,
був? Хто це був, ти не знаєш, не читав. Тірекс.
Ну,
ну не написано,
Великий здоровецький ховрах.
міг би й взнати, говориш такі факти.
саме велике. Просто мені цікаво, що саме на планеті Земля, то є ще варіанти пошукати, ще на місяці шукаю, де вони ще шукають?
Не було динозаврів на місці. Що ти плетеш? Слухайте, друзі, ви зараз це наслухаєтеся і підете з такою башкою на роботу. Воно вам не треба не слухати все те, що веде Сергій, хоча він говорить деколи <laughs> розумні речі. Друзі, <laughs> насправді, дійсно, друзі, не лише фактами ми будемо вас годувати, чи, як я вже казав, дарувати.
За студією.
Будемо робити такі речі, які зазвичай люди роблять зранку. Це буде, правильно казав Сергій, спочатку сніданки, зарядки і так далі. До речі, згадуючи про ранкову зарядку, я
О, ранкова зарядка.
Надо вставати і вже робити.
хотів би
Ну да, ранок.
вже робити. До речі,
Я зараз забуду. Ми дякуємо спортивно-здоровчому комплексу «Шмель».
щоб не забути.
Щоб не забути.
Ой, до речі, щоб я також не забути. І тренер Вова просив передати йому привіт. На тобі привіт.
Вова, привіт! Вот він.
Забирай тобі, на тобі, тренер Вова, привіт, лови.
Муа-муа-муа-муа-муа. Получай. Да.
Друзі, дійсно, ранкова зарядка. Я хотів би, щоб ви зараз разом з нами.
Розтрусились?
Да, розтрусились разом з нами. Ранкова зарядка.
Привіт, студія! З вами на ранковій гімнастиці Анастасія та Сергій. І ми розпочинаємо. Сергій! Сергій, не мішай мені знімати. Сергій! Бистро йди сюди. Бистро йди сюди. Ми починаємо. Сергій! Йдем. Быстро. Вставай. Ну що ж, розпочинаємо першу вправу. Руки на талію і починаємо ножками кругові рухи. Розпочинаємо. І 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна ніжка. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тепер внутрішню в сторону. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Молодці! Переходимо до другої вправи. Ручки на коліна і повертаємо кругові рухи. Раз. І повертаємо вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В наступну сторону. Раз, два, три, чотири. Сергій, що ти робиш? Повторюй. Раз, два, три, чотири. Переходимо до третьої вправи. І знову з нами кругові оберти, тільки бедер. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в наступну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Уху! Четверта вправа. Ну що ж, ручки на талію, починаємо нахили. І 1, 2, 3, 4. Сергій, що ти робиш? В наступну сторону. 1, 2, 3, 4. Вправа номер 5. Вправа, плечі вперед. Що? А. Вправа, плечі вперед. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вправа номер 5. 6. Нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Починаємо. Вперед, назад, ліво, вправо, вперед, назад, ліво, вправо, вперед, назад, ліво, вправо. Ось і закінчилась наша зарядка. Піу.